Цей ролик – це відповідь на коментар під одним із моїх відео. Цей ролик жодним чином не пов'язаний з астрологією, нумерологією чи подібними езотеричними псевдонауками. Аналіз людини в цьому відео побудований на статистичних дослідженнях у галузях математики, фізики, анатомії та фізіології людини, а також на впливі місячних факторів на мозок людини в момент її народження. Ця жінка – людина з великим серцем і ще більшими планами. Вона може виглядати спокійною, але це тільки тому, що всередині вже все вирішено. Якщо вона мовчить, значить думає. Якщо думає, значить скоро хтось буде здивований. У неї дивовижний талант хотіти свободи, але при цьому любити комфорт. Вона мріє про далекі дороги, але обирає взуття таке, щоб було зручно стояти на своєму. Вона щира, але не наївна. Добра, але не беззахисна. Якщо хтось спробує сісти їй на шию, вона не сваритиметься. Вона просто підніметься і піде, залишивши людину сидіти в повітрі. У грошах вона практична, у стосунках тепла, у житті вперта, але з посмішкою. Вона може довго терпіти, але якщо вже вирішила, рішення не обговорюється, воно вже виконано. Найсмішніше, вона вважає себе звичайною. Але всі навколо чомусь або надихаються нею, або трохи нервують. І це, між іншим, її суперсила. Це відео не випадкове. Ваша дата народження є ключем до подій, які вже відбуваються у вашому житті. І більшість людей ніколи про це не дізнається. Напишіть свою дату народження в коментарях, зазначивши стать дати. І наступного дня ви отримаєте короткий, але точний опис своєї дати. Хочете більше? Справжню правду, а не просто узагальнений інформаційний шум. Я проводжу глибокий, персоналізований аналіз пар. Сильні сторони. Слабкі сторони. Ваші помилки та ваш потенціал. Зав'яжіться зі мною в Instagram або Telegram. Уся контактна інформація в описі відео. Окремо я розраховую сумісність пар. Чоловік і жінка. Наскільки ви сумісні? Що вас об'єднує? І що може зруйнувати стосунки? Я говорю вам те, що зазвичай залишається недосказаним. Повна анонімність гарантована. Без фотографій. Без відео. Лише дві дати народження і два імені. Для швидкої перевірки напишіть під відео дві дати. Зазначте стать кожної дати та напишіть слова «короткий розбір пари». А для детального аналізу пари у відсотках напишіть мені в Instagram або на моєму сайті. Якщо ваша дата збігається з датою в назві ролика, повідомте в коментарях, який відсоток характеристик збігся. Підпишіться, поставте лайк і надішліть це відео другові або подрузі. Це мотивує мене знімати подібні ролики.